Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді ось такий індикатор напруги шість, дванадцять, двадцять чотири вольта фірми InterTool V T сорок нуль дев'ять. Ось такий індикатор напруги. Купив я його, купив я його не спеціально, дещо замовляв фірми InterTool і ще до того взяв такий індикатор напруги. Я таким не користувався, працював трохи в автосервісі, то там часто користуються ось такими індикаторами напруги. Ось цим затискачем підключаємося до негативної клеми маси акумулятора або до корпусу автомобіля. Так як корпус автомобіля завжди має негативну клему акумулятора. І ось цим, ось цією голкою, ось цим наконечником ми провіряємо контакт. Якщо лампочка засвічується, значить, е, так як тут вказано, цепь не порушена. Значить, все добре. Ось такий. Це щоб е, не... Це можна провірити звичайним мультиметром, але ось оця штучка набагато менша і нею, як то сказати, можна більш куди дістати. Е, конструкція її дуже проста. Ось тут ми бачимо дротик. Посередньої якості той дротик. Тут у нас йде ось така пружинка. Далі у нас ось такий контакт від дротика. І сама лампочка. Лампочка ось така, похожа до запобіжника. І вона, коли є все нормально, так як тут сказано, не порушено, не порушено е, цей зв'язок, цепь, то вона засвічується. Якщо десь дріт перебитий, то індикатор не засвітиться. Але потрібно, перш за все, включити даний прилад, наприклад, якщо ми там провіряємо, чи фари, чи щоб е, машина подала е, контакт на фари. Якщо ми не включимо фари, то нам нічого не покаже. А якщо ми включаємо переключач, наприклад, на фари, фара у нас не світиться, лампочка у нас справлена, значить десь перебитий кабель. Зараз ми його протестуємо. Ось цей наш прилад, і, і перевіримо, як він працює. Кому може цікаво, хтось хоче купити. В принципі, тут дуже простий механізм. Це можна, в принципі, зробити і самому. Але тут вже виготовлений корпус ось такий, наконечник закручується. Наконечником навіть можна пробити ізоляцію і провірити ось так, не розбираючи там фішку, чи є контакт.
Ось такий, друзі, індикатор. Зараз його перевіримо в роботі. Може комусь, кому, комусь пригодиться. Ось такий інтертулівський індикатор. Для початку давайте просто провіримо нашу контрольку, чи вона працює. Просто беремо, кидаємо крокодильчик на масу, відкриваємо нашу голку і пробуємо, чи світиться лампочка на плюс. Лампочка засвітилася, як ми бачимо. Лампочка засвітилася, значить, у нас сам прилад працює. Ось, друзі, зімітував ситуацію. У мене працює ближня і денні ходові вогні. Тут я фішку відключив. І, наприклад, ми не знаємо, у нас це лампочка. Лампочку поставили добру. Чи це десь дріт перебитий. Беремо нашу фішку. Тут у нас є е, коричневі провода, це йде мінус. Можна їх не пробувати, а пробуємо кольорові дроти. Якщо у нас зараз має працювати дві лампочки, маємо знайти зараз е, два контакти, при доторканні до якого у нас має засвітитися ось ця лампочка. Шукаємо. Так, тут нема, тут нема, нема. О, є. Одна лампочка у нас працює. Йдемо далі. І ще одна лампочка працює. Значить, у нас е, ланцюжок цілий. Провода не перебиті. У нас має зараз працювати дві лампочки, і на цій стороні в нас засвічується два контакти. Значить, комп'ютер подає сюди напругу. Значить, у нас все в добрі. У нас, значить, не перебита мережа, не перебитий дріт. Ну, це я зімітував, друзі. Ось так працює цей прилад. Можна кинути десь на корпус, де буде файний контакт, десь на якийсь болт. І ось також працює. Бо в нас мінус ось де до кузова під'єднаний. Тому, друзі, так працює ця контролька. Іду виключаю лампочки, щоб не сідав акумулятор. Тобто, друзі, ось я показав цю контрольку. Дуже вона дешева, там копійки коштує. Ну, ось так можна нею користуватися. В принципі, зручно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео і корисних інструментів та приладь всяких. До зустрічі!